Вправа 63. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x мінус y дорівнює 4. Ну що ж, для того, щоб побудувати такий графік, давайте одну змінну виразимо через іншу. Тут зручніше x виразити через y. Переносимо мінус y через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що тоді ми одержимо x дорівнює 4. Було у нас зліва мінус y, справа буде плюс y. Є? Ну що ж, зараз тоді складаємо таблицю значень. Замість y, ну, візьмемо, наприклад, число, хай буде мінус 2. Отже, записуємо, що y дорівнює мінус 2. Тоді 4 додати мінус 2, 4 відняти 2 буде 2. Так, далі. Ну і візьмемо, наприклад, y дорівнює 1. То тоді у нас x буде дорівнювати 4 плюс y, 4 плюс 1 це буде 5. Є? Ну що ж, у нас є таблиця значень, а зараз на цій координатній площині відкладаємо ці дві точки. Графік такої прямої, графік такого рівняння – це пряма лінія, бо це лінійне рівняння. Ну що ж, давайте зеленим буду відкладати. Отже, перша точка з кратою 2 і мінус 2. На перетині ставимо точку. Є. А друга точка 5 і мінус 5 і 1. 5 по х, 1 по y. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми одержали графік рівняння x мінус y дорівнює 4. Ну що ж, переходимо до другого рівняння 0,5х плюс y дорівнює 1. Давайте тут y виразимо через x, перенесемо 0,5х через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді буде дорівнювати 1. Зліва в нас було 0,5х, справа буде мінус 0,5х. Це рівняння рівносильне даному. Так? Ну і зараз складаємо тоді таблицю значень. Отже, замість х можна взяти, наприклад, 0. Просто взяти 0. Х дорівнює 0. Тоді 1 мінус 0,5, що множиться на 0, це буде 1 мінус 0, буде 1. Є? Потім, ну і візьмемо, наприклад, нехай х дорівнює парному числу. Візьмемо, хай буде 4. Нехай х дорівнює 4. Так? То тоді 0,5 помножити на 4 це буде 2, а 1 мінус 2 це буде мінус 1. Отже, y тоді дорівнює мінус 1. Ну що ж, а зараз на цій координатній площині позначаємо ці дві точки. Давайте позначати. Отже, перша точка 0 та 1. 0 по х, 1 по y. Друга точка 4 і мінус 1. Отже, 4 по х і мінус 1 по y.
Є? Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння 0,5х плюс y дорівнює 1. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. 3х плюс 0y дорівнює мінус 6. Ну що ж, 0 помножити на y, це буде 0, а тоді у нас залишиться просто 3х, записуємо, дорівнює мінус 6. Таке рівносильне рівняння. Ми можемо на 3 поділити обидві частини рівняння. То 3х поділити на 3 це буде х дорівнює, і мінус 6 ми ділимо на 3. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Мінус 6 поділити на 3 це буде мінус 2. Є? Ну що ж, отже, наше рівняння рівносильно х дорівнює мінус 2. За будь-якого значення y, х у нас все одно дорівнює мінус 2. Це буде вертикальна лінія, що проходить через мінус 2. Справа в тому, що якщо ми, яке б ми не взяли значення y, наприклад, давайте я візьму там мінус, хай буде 3. Якщо y дорівнює мінус 3, х все одно дорівнює мінус 2. Якщо y дорівнює, скажімо, 4, то х все одно дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, давайте на цій координатній площині відкладати ці дві точки. Отже, відкладаємо першу точку, це мінус 2 і мінус 3. По х мінус 2, мінус 3 по y. Наступна точка у нас мінус 2 і 4. Мінус 2 і 4. Є? Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння 3х плюс 0y дорівнює мінус 6. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання 6y дорівнює 18. Ну добре, давайте обидві частини рівняння поділимо на 6, щоб отримати рівносильне рівняння. 6y поділити на 6 це буде y дорівнює. І праву частину 18 ми ділимо на 6. Y тоді у нас дорівнює 18 поділити на 6 це буде 3. Є? Ну що ж, як одержати графік такого рівняння при будь-якому значенню x, x все одно дорівнює 3. Його дуже просто відкласти, це буде горизонтальна лінія, що проходить через 3, y дорівнює 3. Справа в тому, що за будь-якого значення x, ну давайте візьмемо, наприклад, мінус 2х, y все одно буде 3. Або візьмемо там 4, наприклад, то все одно буде 3. Ну що ж, давайте на цій координатній площині відкладати ці дві точки. Перша точка у нас з координатою мінус 2 та 3. Мінус 2 та 3. Друга точка 4 і 3. 4 по х, 3 по y. Є? Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму.
Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння 6y дорівнює 18. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка рівняння. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.